Вгадайте, хто повернувся. Якого хріна? Знову повернувся. Серйозно? Шейді повернувся. Ох, цей пацан. Розкажи друзям. Цю пісню заспіваєш? Вгадайте, хто повернувся. Привіт! Мене зовуть Чика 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 Slim Shady. Ми знаємо, хто ти, бро. Братюнь, класна історія. Але ти знаєш, чому я такий? А? Я повернувся, бо ти так щільно стиснув свої яйця між ніг, що срана Кейтлі Дженнер заздрила б. І ми не підемо на побачення в такому вигляді. Що ти в біса маєш на увазі? Маршале? Це безкомпромісне втручання. Дре, Джиммі та Пол сказали мені, що ти хочеш випустити якийсь альбом повернення і послати довбаний сигнал Бетмена, що сповіщає про повернення. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ти думаєш, що це просто збіг обставин? Я проскочив крізь той довбаний портал і впав на твою гору, і раптом Емінем чарівним чином повернувся на вершину? Але ж ти довбанутий чувак. Так, мене послали з минулого, щоб врятувати нашу кар'єру, врятувати мою кар'єру, мою 25-річну кар'єру, де я продав мільярд альбомів. Гадаю, у мене все до біса добре. Ми продали все це лайно через мене, сука, не перекручуй. Якби не я, то ти б досі носив ту саму кляту кепку Nike Air. Ти не чортова Тейлор Свіфт з однією Е, зрозумів? Все, про що люди думають, коли вони згадують Емінема, це все, без винятку, моя сутність. Від блондинистого волосся до середнього пальця і довбаних жартів, усе це я. І якщо бути чесним, то та музика, яку ти випускаєш з тих пір, як я відійшов, це не те, що треба. Серйозно, коли я почув твою останню хрінь, я подумав, що то був довбаний штучний інтелект. Серйозно? Комп'ютер може написати Rap God? Слухай, чувак, всім насрати на твої ліричні чудеса, ти залякуєш тьолок. Люди хочуть, щоб їх розважали. То ти думаєш, розважатися — це бути мудаком і дратувати людей? Слухай, я виріс, братюнь, і моя фанбаза виросла. Світ змінився, люди стали набагато чутливішими. Кожного тижня на TikTok покоління нульових знаходить тебе в понеділок, а у вівторок вже скасовує. Повторяй зі мною, Маршал. Мені просто так начхати. Звісно, що тобі начхати, бо ти ж довбаний мультиплікаційний персонаж. Ти наче довбаний Картман з Гріфінів. Тебе не можна відмінити. Слухай, шльондро, краще бути скасованим за те лайно, про яке всі думають, але бояться сказати, аніж через якісь гівняні строчки. Пішов ти в сраку з цими сраними строчками. Слухай, чувак, ти писав мені після жахливої гарячої кави чи ні?
Wait, how was I gonna start this off? I forgot. Oh yeah.
That's an awfully hot coffee pot. Should I drop it on Donald Trump? Probably not.
Так, писав. І що я тобі відповів? Ти сказав, типу, що я ніколи тебе не підведу. Ну так я збрехав твоїй сучій дупі. Ти ніщо без мене. Чи ти знущаєшся нафіг з мене? До того, як я втрутився, ти римував як початківець. Сука, я написав Stan. І Love the way you lie. І вітаю. Ти написав довбаний національний гімн для сталкерів і домашніх насильників. Може, дамо цьому хлопцеві нагороду? Чи ще? Ей, я не повинен сидіти тут і вислуховувати це від виродка, який написав фек. Я написав фек. Це ти написав фек. Ні, ти написав фек. Це був не я, братюнь. І по факту, якби ми назвали її Річард Гір, як я пропонував, то це лайно стало б діамантовим. По-перше, ми не могли назвати її Річард Гір, бо нас би засудили нафіг. По-друге, ти включив її в альбом найкращих хітів, тож вона, типу, тепер діамантова. Немає за що. Ми не тільки зробили одну з найгірших пісень, але й включили її в альбом найкращих хітів. Не тільки включили її в альбом найкращих хітів, ми зробили її першою піснею в альбомі. Якщо для цього не потрібні яйці, то якого хріна тоді робить Кейтлін Дженнер? Ти думаєш, що все це довбаний жарт? Ти хоч розумієш, як тяжко я працюю, щоб ми опинились тут, чувак? Серйозне питання. Коли ти почав ідентифікувати себе як маленька сучка? О, жарти з займенниками? Бро, ти капець який крінжовий. Крінжовий? Що це в біса таке? Не кажи мені такої хріні. Чувак, стули пельку. Ей, в мене є питання. Якщо ти, бляха, новий я, то чому ти, бляха, такий старий? По-перше, я не такий вже й старий. По-друге, я відростив довбану бороду. По-третє, з'їж довбаний жирний хрінь. О, справді? Що ти збираєшся зробити, сцикло? Зафрістайлиш мене до смерті? Забатлиш нафіг мене? Так, це було б щось новеньке. Коли ти, бляха, востаннє наїжджав на когось, хто не був би довбаною поп-зіркою, не довбаною реп-зіркою, довбані маргіналізовані спільноти. Курва, скажи мені це ще раз. Маргіналізовані? Що це курва ти кажеш? Я навіть не знаю, що це, бляха, означає. Використовуєш проти мене складні слова, виродку? Скажи мені це лайно ще раз. У тебе що, алергія на те, щоб не бути мудаком? Ей, ти хіба носив такі кроси? А давай поговоримо про людей, на яких ти наїхав. Довбані ліричні титани, сраний Джа Рул, чортів Мобі, довбаний Фред Дьорст. Хто ще? Крістіна Агілера? Хто справді б'є слабких? Чувак, хто скривдив тебе? Хто скривдив? Що? Хто цей чувак нахрен такий? Якого біса? Що значить, хто мене скривдив?
Так, мене образили, чувак. Усі мене скривдили. Моя мама скривдила мене. Весь довбаний світ образив мене, бро. Кейтлі Дженнер, мужик, сучка. Братюнь, як ти таке нафіг можеш казати? У неї цицьки та пісюн. Що не так? На дворі довбаний 2024 рік, чувак. Дай людям жити своє життя. Це лайно не має до тебе ніякого відношення. Це не так вже й складно. Просто поважай людей, те, як вони хочуть називатися, і не зупиняйся на досягнутому. І ще, що це за дивна одержимість Крістофером Рівзом? Крістофер Рівз був суперменом. Ти про що? Я намагаюся віддати йому шану. Це смішно, бо він був довбаним суперменом, що впав з коня. Що тут смішного, бро? Нічого смішного. Він, бляха, впав з коня. Він мертвий. Він мертвий вже 20 довбаних років, чувак. Залиш його в спокої. Пофіг. Ти ж знаєш, що правильно не Рівз, так? Тут немає з. Просто Рів. То чому в нього на грудях С? Я не знаю довбаних займенників, брате. Не знаю. Та пофіг, Тіпер Гор. Тіпер Гор? Навіть твої довбані посилання застарілі.
Even your fucking references are dated.
My references?
Мої посилання? Ти досі користуєшся розкладним телефоном, Роберте Ванількен.
You still use a fucking flip phone. Robert Van Winkle? I mean Rip Van Winkle?
Я маю на увазі Роберт Ван Вінкель.
Whatever.
Чи як там його?
Oh, Vanilla Ice joke.
О, жарт про ванільне морозиво.
There it is. Never heard that before.
Ось воно. Ніколи не чув
All
All right,
такого раніше.
right, stop.
Гаразд, зупинись.
stop.
Ice, Ice, Shady.
Ice, Ice, Shady.
Гарний жарт про Vanilla Ice, bro.
Good Vanilla Ice joke, bro.
Це був також жарт про чувака, що застряг у минулому та його бороду, але неважливо.
It was also a man out of time and a beard joke. But whatever. I don't expect you to get my triple entendres.
Я не чекаю, що ти пізнаєш мою мудрість. В будь-якому випадку, говорив все це лайно про те, що світ змінився і все таке, але все, що я чую, це те, що ти боїшся.
Anyways, talk all this shit about how the world's different or whatever, but all I hear is that you're scared.
А правда в тому, що я все ще потрібен людям.
And the truth is that people still want me.
Бро, ти просто робиш те саме лайно, що завжди.
Bro, you're just doing the same shit you always do.
Робиш довбані сингли з фальшивими наїздами і нікого не ображаючи, а потім кладеш все лайно на глибокі треки, щоб люди обговорювали альбом після його виходу.
Make the fucking single fake controversial without really offending anyone, and then put all the fucked up shit on the deep cut so that people talk about the album after it drops.
А коли вони ображаються, ти вмикаєш своє лайно про бідолашну жертву і ведеш себе, бляха, самовпевнено, коли всі, бляха, налаштовані проти мене.
Then when they get offended, you get on your poor me victim shit and act all fucking self-righteous. Well, everyone's fucking against me.
Містере мені насрати, якому не насрати найбільше серед тих, кому було насрати за всю срану історію людства.
Mr. I don't give a fuck who gives more fucks than the fucking history of fucks that was ever fucking given.
Мені так начхати.
I don't give a fuck. Mostly,
Здебільшого, це не те, чим я займаюся.
that's not what I do.
Я до біса втомився, чувак.
It's fucking tired, man.
Пам'ятаєш We Made You?
Remember We Made You?
Ти ледь не зруйнував нашу кар'єру тим треком.
You almost fucking killed our career with that one.
Are you fucking kidding me?
Ти, курва, знущаєшся? Ніхто не змушував твою довбану дупу записувати цілий альбом з довбаним акцентом.
No one told your retarded ass to go record an entire album in fucking accents. Fucking Redman!
Срана бабця! Я був у реабілітаційному центрі, ясно?
Okay?
Мені довелося заново вчити читати реп.
I had to relearn how to rap. And for fucking what it's worth, there's an entire generation of people who think that's a fucking classic.
І бляха-муха, як би там не було, є ціле покоління людей, які думають, що це довбана класика. Я б не назвав це переучуванням читати реп.
I wouldn't call that relearning to rap.
Ця хрінь була як фрізбі, братюнь.
That shit was a frisbee, bro. Then you went on a fucking apology tour for like 12 months after that.
А потім ти поїхав в довбаний тур з вибаченням на 12 місяців.
And then I made our biggest radio record ever without you.
А потім я записав наш найбільший радіохіт. Без тебе. Ти так і не зрозумів, чи що?
You don't get it, do you?
Ти буквально народився, поки я срав.
You were literally born while I was taking a shit.
Я вигадав тебе, бо моє життя було лайном.
I invented you because my life was fucked up. My music was going nowhere, and I was broke.
Моя музика нікуди не рухалась. Я був банкрутом. Саме так.
Exactly.
But you didn't fix anything.
Але ти нічого не виправив. Ти зробив все ще гірше.
You actually made that shit worse.
Я навіть не міг срати в туалеті без того, щоб хтось не стояв поруч.
I couldn't even take a shit in the bathroom without someone standing by you. You're the reason I had to self-medicate, because of you, I almost lost my fucking career, my fucking family, my life.
Через тебе мені довелося займатися самолікуванням, бо ти майже просрав мою кар'єру, мою сім'ю, моє життя. Вибач, що ти казав?
I'm sorry, what were you saying?
Бро, я вже 16 років чистий.
Bro, I'm 16 years sober. What the fuck?
Якого дідька?
Розслабся.
Laid back.
Life's been great since you've been gone.
Життя було чудовим з тих пір, як ти зник.
Dog.
Чувак, мене вже нудить від тебе.
You make me fucking sick.
Ненавиджу білих.
I fucking hate white people. Yo, Paul, can we get out of here?
Гей, Пол, може, підемо вже звідси? Оу, подивіться, кому тепер не все
Fuck
It ain't my fault you got no fucking self-discipline.
одно. Я не винен, що в тебе немає самодисципліни. Це як з усіма цими товстунами.
It's like all these fat people.
Всі навколо винні, окрім тебе.
It's everyone else's fault but yours.
Бро, та що з тобою таке?
Bro, what the fuck is wrong with you? First of all, you know that substance abuse has nothing to do with discipline, right?
По-перше, ти знаєш, що наркоманія не має нічого спільного з дисципліною, так? По-друге, все те лайно, що ти сказав про товстунів, застаріло.
Second of all, the shit you said about overweight people is dated.
Ми вилікували ожиріння.
We cured fatness. There's literally a shot for it.
Це буквально один укол. А тепер ще й побічні
It's very popular.
I hear it's got side effects of jealousy.
ефекти у вигляді заздрощів. Чого ти так бісишся через цю кляту бодіпозитивність?
Why are you so mad about fucking body positivity?
Чого ти так бісишся через бодіпозитив?
Why are you so mad about body positivity? What the fuck is body positivity?
Що це в біса за бодіпозитивність? Ну, це коли людям нормально в їхньому тілі.
Like, people feeling okay with their bodies.
Oh, you mean fat power?
А, ти маєш на увазі владу жирка?
Okay, BBL Slizzy.
Гаразд, BBL Слізі. BBL що?
BBL what?
Що ти в біса хочеш сказати?
What the fuck are you trying to say? I ran 17 fucking miles a day to get back in shape, fat boy.
Я бігав по 17 довганих миль в день, щоб привести себе в форму, товстун. Ти, бляха, ненормальний, брате. Кулеметний Келлі дав під хвоста твоїй матусі.
MGK fucked your mother.
Так, але вона і твоя матуся теж.
She did. But she's your mother too, so
Тож тобі справді потрібна допомога, чувач.
yo, you really need some help, man.
Знаєш що?
What?
Вона нам обом мати.
Mothers.
Calm down, Slim.
Заспокойся, Слім. Ми обидва зробили Емінема.
We both made Eminem.
Він найкращий з нас двох.
He's the best of both of us.
І справа не в мені чи в тобі, а в ньому.
And really, it's not about me or you. It's about him.
І в його фанатах.
Damn.
Чорт. Я навіть не хочу цього визнавати, але ти, сучий сину, маєш рацію.
I don't even want to fucking admit it. But your bitch ass is right.
Чувак, не нервуйся.
Dude, don't stress out, man.
Я багато над собою працював, поки тебе не було.
I've done a lot of work on myself
Давай переживемо це разом, малий. Нехай терапія тече через тебе.
Let the therapy flow through you.
Моя вина, братюнь.
My bad, dog. I sometimes get triggered, man.
Мене просто іноді мене тригерить.
It's like I'm obviously this radical imposter syndrome overcompensating with misplaced aggression.
Неначе я постійно вражений синдромом самозванця, компенсуючи це недоречною агресією. Мені потрібно це лайно для терапії травм, щоб, бляха, допомогти мені захистити свій спокій.
I needed this trauma bonding shit to fucking help me protect my peace. No one understands
Ніхто не розуміє, як токсично бути завжди поганим хлопцем.
how fucking toxic it is to always be the bad guy.
Don't be so hard on yourself, Snowflake.
Не будь таким суворим до себе, Сніжинко. Ти непоганий хлопець.
You're not the bad guy.
Непоганий? Ні, брате, я маю на увазі, що ми всі знаємо, що ти хочеш якнайкраще.
Nah, bro. I mean, we all know you mean well. There probably be people picketing outside of our house for the next fucking 6 months, but other than that, I mean,
Напевно, люди будуть пікетувати наш будинок наступні 6 місяців, але, окрім цього, я маю на увазі...
My bad, dog.
Винен, винен, чувак.
I appreciate you, Marshall.
Я ціную тебе, маршале. Я теж тебе ціную, брате.
I appreciate you too, bro.
Це добре, чувак.
It's all good, man.
Подивись на нас.
Look at us.
Ей, подивись на нас!
Hey, look at us.
Хто б міг подумати?
Who'd have thought?
Не я. Ей, що за хрінь?
The fuck?